Давайте забудемо на хвилинку, що ми вміємо визначати кількість розв'язків графічно і спробуємо зробити це алгебраїчно. Ну, бо насправді це трохи читерство геометричними методами розв'язувати алгебраїчну задачу. Хоча, звісно, можна. Ну, тим більше, що алгебраїчний метод також дуже простий і корисний. Давайте почнемо з системи 5х мінус 9y дорівнює 16, а 5х мінус 9y дорівнює 36. І тут навіть по моєму тону можна було запідозрити щось не так. Але давайте переконаємося алгебраїчно. Так, як це робиться? Ми насправді просто починаємо розв'язувати систему рівнянь, а далі ми зараз побачимо, що можуть бути ті самі три випадки, просто ми до них прийдемо трішки інакше. Як би ми це розв'язували? Оскільки х однакові, y однакові, то нам було б дуже зручно відняти між собою ці рівняння. Пам'ятаєте, маємо право. Так, давайте віднімемо від другого перше. Чому б і ні? Так. Можна було навпаки, не суттєво. Що ми отримаємо? Давайте дивитись. 5х мінус 5х то буде 0. Мінус 9y мінус мінус 9y. Ну, тобто мінус 9y плюс 9y це також 0. І 36 мінус 16 це 20. І ми отримаємо дуже дивне рівняння, що 0 дорівнює 20. Так. Але ми ж впевнені, що 0 не дорівнює 20, тобто що це точно неправда. Так? Який висновок з цього можна зробити? А які б у нас не були x і y, якщо ми поєднаємо ці два рівняння, ми отримаємо щось неправильне. Це означає, що розв'язків просто немає. Якщо ми отримаємо таке, інколи кажуть, тотожно хибне твердження, так, то ми можемо зробити висновок, що розв'язків системи немає. Давайте далі тренуватись. Візьмемо ще одну систему. Скажімо, ну, давайте мінус 6х плюс 4y дорівнює 2, а 3х мінус 2y дорівнює мінус 1. Як би ви її розв'язували? Мені видається природнім помножити друге рівняння на 2, бо тоді в нас там вийде 6 іксів, і ми зможемо додати, ікси скоротяться. Що ми отримаємо, якщо ми домножимо друге рівняння на 2? Перше рівняння залишиться таким, як було, а друге перетвориться в 6х мінус 4y дорівнює мінус 2. Давайте тепер їх додавати. Так, додаємо. І що ми отримаємо? Дивіться, ікси скоротяться.
Y також скоротяться. Тут можна плюс, можна мінус, одно це 0. І 2 плюс мінус 2 це також 0. І ми отримаємо щось абсолютно протилежне до попереднього випадку. Ми отримаємо рівняння, яке завжди правильне. Це насправді означає, що коли ми таке отримаємо, це означає, що наші рівняння несли одну і ту ж інформацію, і одне рівняння просто насправді було зайвим. А це означає, що в нас буде замало інформації, а отже буде безліч розв'язків в такому випадку. Так, наша система сумісна, але не визначена. Безліч розв'язків. Якщо тотожне рівняння отримаємо. Давайте ще тренуватись. Давайте візьмемо систему 4х плюс 3y дорівнює 10 і 8х плюс 6y дорівнює мінус 5. Знову ж таки, як ми можемо її розв'язати? Давайте помножимо перше на 2, або можна одразу на мінус 2, щоб додавати. Так, ми отримаємо тоді таку систему. Мінус 8х мінус 6y дорівнює мінус 20, а 8х плюс 6y дорівнює мінус 5. Ну і тепер ми можемо додати. Так, отримаємо 0, і тут також 0, а справа мінус 25. Так, і ми розуміємо, що в такому випадку у нас немає розв'язків знову. Отже, ми отримали тотожне хибне твердження. Давайте ще візьмемо систему, скажімо, 5х мінус 2y дорівнює 6, а чи і водночас 5х плюс 3y дорівнює 1. Як розв'язати цю штуку? Давайте, скажімо, віднімемо від другого першого, скажімо. Це буде зручно. Так, 5х плюс 3y дорівнює 1, 5х мінус 2y дорівнює 6, і ми їх одне від одного віднімаємо. Мінус. Що ми отримаємо? 5х мінус 5х то буде 0, 3y мінус мінус 2y то буде плюс 5y, а 1 мінус 6 це буде мінус 5. І ми отримали y. Насправді, якщо нам потрібен розв'язок, ми далі його підставляємо, знаходимо x, але в оцей момент ми можемо вже впевнено стверджувати, що система має один розв'язок.
А якщо говорити більш коректно, то система має рівно один розв'язок. Ну, бо коли система має безліч розв'язків, то вона ж теж сумісна, вона теж має розв'язок. Але в цьому випадку рівно один. Ну і давайте ще одну, останню. Мінус 3х плюс 5y дорівнює 1, а 9х мінус 15y дорівнює мінус 3. Спробуйте розв'язати. Що тут потрібно зробити? Можемо домножити перше рівняння на 3, бо тоді ми бачимо, що іксів стане однаково. Давайте це зробимо. У нас буде мінус 9х плюс 15y дорівнює 3, а 9х мінус 15y дорівнює мінус 3. І, в принципі, ми бачимо, що це одне і те ж рівняння просто з протилежним знаком, але давайте переконаємось в цьому алгебраїчно. Додамо ці рівняння між собою, і ми отримаємо 0, так, бо мінус 9х плюс 9х то 0, 15y плюс мінус 15y це 15y мінус 15y це також 0. Ну і 3 плюс мінус 3, тобто 3 мінус 3 це 0. Ми отримали тотожне рівняння, тотожне істинне, тотожно правильне. А отже, у нас буде в цьому випадку безліч розв'язків.